І так, народ, всіх вітаю. Приїхав я на наш другий точок. Тут стоять нуклеуси, з яких вже позабирали ми рамочки, посипали. Стоять там декілька сімей у нас на основному точку. Тут залишилися просто пусті нуклеуси. Коротше, що ми показуємо? Це ось нуклеус, тут пару штук залишилось, які позлітали. І так вони стоять. Тобто, ну, ще маю на увазі з рамочками. Ось такі рамочки, коротше, абсолютно новий нуклеус. Плівка, все як положено. Тут ще й канді є. Ось в такому варіанті нуклеус відпрацював у нас тільки один сезон. Їх є в наявності 30 штук. Так, зараз покажу вам. Ну, підуть з рамочками, може, вощину обріжемо, якщо вона вам не потрібна, наприклад. Тобто, ну, щоб у вас була нова вощинка, все як положено. І, до речі, ми сюди відливали кришки, давали дуже мало компоненту. І в деяких на сонці його трошки повело. Хоча, в принципі, воно на скорость не впливає, там плівка, воно все приложується, все файно. У нас лежав камінець один і, ну, плитка, і все файно працює. Тобто ось в такому варіанті, друзі, є нуклеус, 4 маткомісця, рамочка стикується, все як положено. Ось така ціна його може бути 1100 на віддачу, якщо у вас там кількість від 10 штук. Якщо до 10 штук, 1200 гривень і він ваш. В наявності 30 нуклеусів, це все стоїть уже, в принципі, пусті. Можна відправити, запакуємо, відправимо Укрпоштою, вам найдешевшим перевізником. Там 4 нуклеуса, навіть не 4, а буде 6 нуклеусів в районі 70 гривень доставки. Тому, кому потрібно, звертаємося, номер телефону в першому коментарі. Звертайтесь.